З тарілкою, з чашкою якісь спогади такі до мирного, ну, до війни ще мирного такого часу. Це ми зайшли в магазин, а там він такий був якийсь еко, якісь там всякі чашечки, там якісь, то я собі, щось вона мені до душі прийшлася, я купила, пам'ятаю, сипав такий сніг, і вони нам дали, пригостили чаєм, якраз було Різдво, у них там так красиво. Я стою, п'ю цей чай і так роздивляюся, робити ж нічого. І думаю, візьму щось із цього магазину, віддячу цих людей. Купила оцю, наприклад, чашечку. А тарілочки це вже недавно, це вже ковідні часи. Пам'ятаю, де ми їх купували, було так нам весело, гарно. Я їздила тоді з сином, з невісткою, з чоловіком. Ми там ходили, сміялись. Теж я перший раз поїхала, ну, на море в Турцію, ніколи не була. Мені дуже сподобалось і теж захотілося щось. Ми там біля Анталії поїхали, якийсь посуди магазин. Ну, по-перше, вони мені дають відчуття, що це мій смак, що воно мені подобається, як мені вдома подобалося. Я, ну, завжди собі там, ну, любила таке, щоб все було красивеньке, ну, по моєму смаку красивеньке, там посудка така якась, щоб вона нагадувала мені якісь часи там свої. Воно мене якось приближає до свого, якби то воно кусочок мого дому, мого там якогось биту, тим, що ми займалися.